На даному етапі важливо піти на цей компроміс, бо, звичайно, ми самостійно проти цього хижака вижити, як Росія, звичайно, не зможемо. І об'єднана Європа, на неї сподівання теж дуже незначні в тому плані, що це лебідь, рак і щука. От тут великі країни, такі як Германія, Франція, там Англія, зацікавлені в збереженні України. Для інших невеличких країн, що є Україна, що немає, їм без різниці. І вони будуть переслідувати особисті інтереси. Тож питання приєднуватись чи ні до НАТО, це взагалі нам таке НАТО, коли рак, лебідь і щука. Яку роль може зіграти таке НАТО? Ну, до тих пір, поки є той, хто тягнеться НАТО, Сполучені Штати, то воно ще якусь роль грає. А так взагалі це штучно створена організація з сподіваннями на те, що ага, може не займуть. Якщо подивитися, ось ми які великі. І тут треба вже на інших засадах будувати теж НАТО, коли оті невеличкі країни мають взаємодіяти разом, разом вирішенні спільної задачі чи захисту, чи життєвих ресурсів, але це вже майбутня об'єднана Європа і на майбутніх принципах. А зараз, я думаю, все-таки, що Трамп буде, те питання, яке ви задали з самого початку, чи буде Трамп зацікавлений в захисті Росії, не в захисті Росії, а в захисті інтересів Сполучених Штатів в Україні. Я думаю, що все-таки ця сторона переможе, бо тут багато хто зацікавлений в освоєнні цих ресурсів. В той час як ресурси Росії і непрогнозованість Росії, яка, по суті, підконтрольна Китаю, під великим питанням. Незважаючи на те, що я кажу, що зараз і Трамп більш схильний в силу не того, що він е, любить Росію, а того, що він умовно, ну, з моєї точки зору, на крючку Кремля, і що в нього ще Кремль обіцяв йому там власні бізнес-інтереси величезні. І це, звичайно кажуть, копійка в своїй кишені важливіша, ніж копійка десь там на базарі. А це про Трампа. І він, звичайно, більш схильний до Росії на даному етапі, ніж до України. Так само, як і його права рука зараз Маск, який теж переслідує зовсім інші цілі. Але є і інші, і іншим важливо ресурси база, яка є в Україні. От тому так гостро і постало зараз питання, і ми кожного дня чуємо, чи так Трамп приймає рішення, чи так приймає. Найближчі дні, я думаю, найближчі тижні покажуть. Дійсно, після підписання такої угоди, коли вже будуть видні інтереси Сполучених Штатів, то ми побачимо все-таки, що Сполучені Штати не можуть відмовитись, бо вони тоді втрачають і роль лідера світового, і втрачають дуже багато чого в підтримці інших країн, які до цих пір орієнтувались на Сполучені Штати. Тож будуть, я думаю, Сполучені Штати і далі захищати, не дивлячись ні на що, Україну. А якщо і здавати, то таким чином, щоб не втратити, як кажуть, своє обличчя перед світовим суспільством. Україна, звичайно, на цьому шляху зазнає втрат, бо в війні, як кажуть, здобутків немає, є лише втрати. Причому не тільки наші, Росія теж багато втратила і втратить від цієї війни, аж до розпаду Росії. Але нас хай не стосується доля Росії, ми думаємо про долю України, і це дасть змогу зберегти Україну на цьому етапі, а потім воно все повернеться. І от з моєї точки зору, в майбутньому ще буде та велика Україна, де об'єднаються всі українці не тільки навколо Дніпра, а й навколо Дону, і навколо Кубані. Яким чином це буде об'єднання відбуватись, це вже інша річ. Але за Україною майбутнє.